Вітаю, друзі! І це моя рубрика «Відповідаю на ваші запитання в коментарях». Я відповідаю на запитання, які ви поставили в коментарях в Тіктоці і в Ютубі. І перше запитання від Олени Постолакі. Вона питає, на якому маркетплейсі ви продаєте картини? Я продаю картини на Etsy, але також я почала виставляти картини на маркетплейсі в Фейсбуці. Минулого року я спробувала це робити, і, ви знаєте, мене трохи почали купляти. Але досвід мій був такий: коли я тільки почала викладати лістинги на маркетплейсі, я хотіла використати стратегію таку саму, як я робила на Etsy, викладати по два лістинги на день, робити хештеги і там десь ділитися ними. І спочатку, ви знаєте, на мої лістинги взагалі ніхто не заходив. Це було, якби, може, одна людина на 2 тижні зайде, щось там подивиться. І, звісно, ніхто їх не зберігав, але через, мені здається, декілька місяців почали потрошку купляти. Купляли такі невеличкі, переважно купляли янголів, які в мене були у вишиванках. Тому що я ставила хештег «Український подарунок». Потім я почала, ну, в мене пішло на це десь рік. Зараз в мене близько 100 лістингів на маркетплейсі, але якийсь час я взагалі нічого не завантажувала. Я просто робила renew, там на маркетплейсі дуже зручно. Всі лістинги, наприклад, які у вас є, ви можете їх оновити. Сам маркетплейс навіть вам пише, що, наприклад, ці лістинги вже їх не бачать, вам треба їх оновити. І ви робите auto renew, їх всі оновлюють. Мені здається, це дуже зручно. Ну і спочатку я думала, що маркетплейс він не дуже ефективний, але зараз я бачу, коли я знову почала зараз викладати лістинги, і я побачила, що в мене вже близько 600 переглядів. Це для маркетплейса, це просто ого-го для картин, тому що я вам кажу, що раніше дуже мало було переглядів. І ще я спробувала зробити такий лайфхак. Я завантажую там відео на маркетплейсі, там перед тим, як виставити фотографії, ваш лістинг зробити, ви можете виставити також відео. І спочатку я виставляла просто уривочок відео 15 секунд, таке як я на Etsy робила. А потім я спробувала нарізати такий красивий рілс. І не пам'ятаю, з музикою чи без музики я робила, але я нарізала такий коротенький рілс, як я пишу цю картину. І її виставила. І ось на цій картині вже майже 200 переглядів. Це дуже багато для маркетплейсу. З мого досвіду вам розповідаю. І потім я виставила ще пару великих картин, і ось одну з них в мене вже купили. І це сама дорога картина, яку в мене купили на маркетплейсі, тому що зазвичай мене купляли там максимум $100 була картина, а переважно так 25, щось там 50. Так що рекомендую вам спробувати цей маркетплейс в В Фейсбуці. Дуже зручно там все зроблено, і можна і хештеги поставити, і місце знаходження ваше, і поділитися в групах, поділитися з друзями. І навіть з цього лістингу ви можете зробити Reels, що теж дуже класно, тому що коли ви робите Reels, то всі оці ось там ціна і так далі, і то, що можна перейти на маркетплейс, все там є. Тому ось так, оце я вам рекомендую з власного досвіду. Подивимося, як там далі будуть купувати. Я зараз потроху завантажу свої лістинги, і я бачу з кожним разом, чим більше я завантажу, тим більше на нових лістингах в мене вже з'являється переглядів, і люди зберігають ці лістинги, що говорить про те, що їх бачать і комусь це цікаво. Дякую за запитання. Наступне запитання від Анни. Доброго дня, дуже цікавий контент. Дякую, дякую вам, Анна. Надихає робота з олії. Підкажіть, будь ласка, чи можете показати процес, як ви вносите лістинги на Etsy? Можливо, у вас є власні лайфхаки, як то все оптимізувати? Для мене це найважчий і найдовший процес, і лістингів небагато, бо виставити новий – це як з'їсти жабу. Ой, це дуже, дуже велика тема, Анна, я вам скажу, і завантажувати лістинги, оптимізовувати їх я навчалася платно, і це було дуже довго, і до зараз я не можу, я не знаю, як це якби так робити, щоб воно було максимально ефективно. Але я можу вам порадити наразі декілька каналів в Ютубі, які роблять саме відео, які навіть допомагають за гроші вести ваші магазини. Але окрім цього, там є теж дуже багато всякої інформації, і ви можете прям подивитися цілі туторіали, як завантажувати лістинги, які хештеги використовувати і так далі. По-перше, туторіали, як завантажувати лістинги, як відкривати магазин і так далі, тому подібне є у Світлани Прохорівської. Потім молодий бізнес Славік Недбайло, в них дуже багато відео, і вони, до речі, займаються тим, що допомагають вести магазини. Потім Поліарт, звичайно ж, і Дмитро Машталір. І ще є дуже багато каналів, в яких просто є ці туторіали, як завантажувати лістинги і так далі. Це дуже нешвидкий процес, але зараз я вже завантажую їх скоріше. З лайфхаків можу сказати вам такий лайфхак, що ви можете використовувати декілька варіантів ваших картин чи вашого товару. Наприклад, в мене є картини з соняшниками, там є картини пейзажі або якісь там іще особи, квіти. То коли ви робите, наприклад, ви завантажили, зробили лістинг, наприклад, мені треба завантажити 2 лістинги в день. Я завантажую лістинг з якимись квітами, наприклад, з розами, так? Завантажила лістинг і можете підбирати розмір або матеріал, на якому використовуєте, щоб він був Подібний. І я, наприклад, написала дві картини, там 30 на 40 см з розами. Я роблю повністю один лістинг, пишу всі хештеги. До речі, хештеги і ключові слова ви можете подивитися в eRank, це теж займає багато часу. Ну, треба це все аналізувати. В мене є зошит, в якому я виписую хештеги, які працюють, які, ну, там все в цьому eRank або в Мармаліді це є. Там дуже теж багато треба цьому навчатися. Знову я кажу, що то, що я це все робила і навчалася, то судячи з того, що в мене зараз нема продаж, то це вже питання, та, наскільки це ефективно. І ви зробили, наприклад, цей лістинг, і потім наступний вже лістинг, ви просто берете, робите копіювати цей лістинг, міняєте фотографії, трохи міняєте опис, якось там переставляєте місцями, трохи міняєте хештеги, але переважно це все залишається так само. Так, наприклад, чим написана картина, на якому полотні, який розмір і так далі. І потім просто це вже йде швидше. Тож я так намагаюся робити, що я в день виставляю дві подібних картини, і я не роблю лістинг з нуля, другий лістинг, наприклад, я роблю вже копіюю. Ось так. Ну, не знаю, сподіваюся, що я вам трошки допомогла. На це треба витратити дуже багато часу. Я раніше теж один лістинг виставляла, не знаю, цілий день, мабуть, ще з тією моєю англійською, яка в мене була. Так що так, і на Etsy постійно це все міняється. Якісь їхні вимоги для того, як завантажувати лістинг, вимоги до опису, вимоги до хештегів і так далі. Ой, важко з цим. І коментар до мого останнього влогу, що ти написала: достатньо картин, головне, щоб їх продала. Мені до вподоби соняшники, велика картина. Ви знаєте, я ніколи не переживаю, чи продам я ці картини. Я пишу багато, але я навіть розумію, що я пишу не настільки багато, наскільки б я хотіла, тому що з досвідом я можу вам сказати, що всі картини продаються. Ось я тільки перший раз за цей весь час зробила таку розпродаж 70%. Деякі картини можуть лежати навіть 3 роки, але ви її написали і нічого з нею не дінеться, вона не просить їсти, її не треба заправляти бензином, її не треба гріти або щось там з нею робити. Я її написала, вона висохла, я її поставила, у мене стоїть поличка з картинами. Повірте мені, ця поличка була набагато більше. Зараз вона стала ріденька, тому що я почала інтенсивніше займатися продажем картин, тому що я вивчала англійську і в мене зовсім не було часу. Але зараз в мене є майстерня, і зараз я приділяю дуже багато часу для того, щоб продавати картини. І повірте мені, картини продадуться усі, тому не переживайте. Якщо ви пишете картини, не переживайте, що їх не куплять, їх обов'язково куплять, повірте мені, іноді навіть купляють такі картини, що Ну, я сама в шоці, тому що коли я пишу багато, то, звісно, не всі картини мені подобаються, і деякі картини такі, що я вже виставляю, думаю, а вже виставлю, хай буде щось, хай що-небудь буде. Ну, і в ітозі їх потім купляють. Навіть було таке, що їх купляли швидше, ніж ті картини, що мені подобалися. Тому що у людей смаки різні, і ось так. От просто вам хотіла сказати, що всі картини продадуться. Звичайно, деякі картини, які мені взагалі там буває не подобаються, я можу їх просто переписати. І коли я їх переписую, або навіть я можу щось там додати, щось там змінити, виставляю заново цей лістинг і цю картину швиденько купляють. Наступний коментар. Ви по ходу справи, Анюта написала, ви по ходу справи давайте назви картини, а то я не знаю, як пояснити, яка з квіточками мені сподобалась. Ось та на початку, де квіточки начебто по колу, дуже цікаво, як ви даєте назву своїм картинам. Зазвичай картинам я назву не даю, або це така примітивна назва, які картини, які я виставляю на Etsy, я просто пишу соняшникове поле, або маки, або вечірній пейзаж, або захід сонця, або moonlight, як це, місячне сяйво. Ось такі примітивні назви, якби я не пишу там якесь таке щось поетичне, романтичне, просто конкретну назву. Але є такі картини, які для мене дуже такі якісь особливі, тоді я даю назву їм. І ці картини я завжди ставлю дорожче, тому що ці картини мають якби більше душі, я не знаю, як це сказати. Ну і, звісно, такі великі картини, які я виставляю на сайті, які я, якби, в мене є категорія картин, які я продаю на Etsy, на маркетплейсах, на ярмарках, на фестивалях. А є категорія картин, які в мене спеціально для мого сайту, для того, щоб показати в якійсь галереї, для того, щоб якби репрезентувати себе нормально, щоб не позоритися з оціми своїми там, оціми, що я там по $25 продаю. Тоді вже, звісно, я довго думаю над цим, я думаю, яку назву підібрати, я вибираю декілька варіантів, потім думаю, з чим вона асоціюється, про що ця картина, що я хотіла сказати. Це, до речі, дуже важко, але я хотіла вам сказати, що я проходила якби, можна так сказати, курси, не курси. Брала декілька уроків у Ані Миклашевич, і я ще й досі підписана на UArtist, і в Патреоні я в їхньому, теж оплачую патреони, і там дуже багато інформації по оцім всім моментам, наприклад, як називати картину. Це дуже важливо придумувати назву для картини, як описати картину, як описати вашу біографію на різних сайтах, на різних Галереях, так? Це все, все, все там навчають. Звісно, це платно, але дуже-дуже багато корисної інформації. І якщо хтось побачить з UArtist, привіт, я з вами. Так що не завжди я даю картинам назви. Сподіваюся, відповіла на ваше питання. Я продовжую відповідати на ваші запитання, і наступне запитання було таке, точніше, коментар. Продовжуйте творити красу. Цей коментар був на російській. У вас дуже прекрасні картини, невзирая на їх розміри. Не зрозуміла цього, що саме ви маєте на увазі, невзирая на мої розміри. У мене є різні розміри від маленьких, таких самих маленьких мініатюр і до дуже великих. І далі таке написано. Випадково ознайомилася з роботами художника з Києва, який виїхав в Канаду. Його мама озвучила мнение сына о Канаде. Там нет потребности в искусстве населения. Я попросила в неї малюнок карандашом. Це було здання парламента. Які вітражі він пропонував, оформлення зданий, помещений никому не нужно. Жаль, что он когда-то выехал, а вернуться семье не на что в родной Киев. Только на похорон мамы прилетел сам. Так, і далі побажання. Так, дуже цікавий коментар. Що я вам можу сказати? Думка, що в Канаді нікому не потрібно мистецтво, дуже хибна. Вона настільки хибна, що ви собі навіть не уявляєте. І ще я чула багато таких думок, що в Канаді і в США художників нормальних немає, що тут всі непонятно як малюють, непонятно що, нікому не потрібна ця творчість. Я вам можу сказати, що тільки в Гамільтоні тут художніх галерей, не знаю, я можу навіть зайти порахувати, скільки тут художніх галерей, але не тільки в Гамільтоні, у всіх містечках, які тут навкруги є, тут всюди є галереї. Якщо є галереї, якщо продається мистецтво, то скажіть, будь ласка, це нікому не потрібно? Якщо це не було б нікому потрібно, то цього б всього не було. Постійно проходять якісь вистави, якісь фестивалі, якась оця вся арт-двіжуха, арт-батли. Тут дуже багато всього. І сама навіть арт-галерея Гамільтона, вона велика і дуже-дуже багато там картин. Яка в них постійна вистава є, там, так, картини таких художників, які дуже цінні, їх там багато. Також там є такі зали, в яких там вистави художників сучасних, наприклад, да, йдуть. І також є спеціальний зал, де продаються картини. І в цьому залі цих картин, їх дуже багато, там такі цілі стелажі, такі видвигаються різні Такі штуки, я не знаю, як вони називаються, і люди купують це. Так само я можу навіть сказати по своєму невеликому досвіду. Так само купують картини навіть невеличкі. Люди хочуть, люди купують. І якщо ви не будете пропонувати себе, якщо ви не будете показувати, не будете розповідати і не будете всюди пхнутися, то ваше мистецтво нікому не буде потрібно. Якщо б я, наприклад, приїхала в Канаду, прийшла б там в пару місць, сказала: "Ой, в мене є тут картини, ось подивіться, я тут можу вам здання парламента нарисувати". Мені б сказали: "А в нас тут своїх хватає, не треба нам, не цікаво". І це був би кінець всьому, розумієте? Я тут вже 2 роки. Зрозуміло, що спочатку я не сунулася там всюди, де тільки можна, що я тільки скромно сиділа там в своїй маленькій кімнаті, малювала маленькі картини, і то я намагалася всюди, на якісь фестивалі, на якісь ярмарки, всюди, всюди пхнутися. А якщо мешкати в Торонто, то там взагалі там така кількість художників, така кількість митців, постійно в них якісь оці двіжі, виставки, продажі картин і так далі, тому подібне. Тут в кожного художника, який отак от тільки там почав малювати, в них у всіх є сайти, в них у всіх є нормальні сайти, не такі, як у мене, що у мене там тільки можна ознайомитися і так далі. Тому, якщо ви не будете розповідати світові про своє мистецтво, про те, що ви робите, навіть деякі мені кажуть, що це в тебе не мистецтво, це в тебе ширпотреб. Добре, хай буде так, як ви кажете. Але я це показую, я про це розповідаю, я роблю візитівки, я пропоную там свої картини поки що де можу, так? Бо тут всюди, щоб прийняти участь в якійсь виставі, то це мінімум там $300 коштує. Але ж все це завжди приносить плоди, тому що чим більше у вас вистав, чим більше ви вливаєтеся в оце коло, в оце середовище, де ви проживаєте, цих художників, або просто навіть знайомитеся з людьми, з якимись, які хоч якось пов'язані з цим, то це приносить вам в подальшому якісь плоди. Якщо просто прийти там, пару людей побачили, там щось ви робите, поахали, поухали і все, то, звісно, я б теж сказала, що це нікому не потрібно. Але ось дивіться, навіть мій чоловік, він музикант. Звичайно, це не його основна професія, але в нього дуже гарні, класні професійні пісні, і ми всюди, він всюди, де тільки можна, він пропонує, де можна заспівати, щоб познайомитися, піти на якісь заходи з людьми, на виставу, на фестивалі, на ярмарки, всюди, всюди треба йти і знайомитися. Коли ви знайомитеся, це саме важливе, що веде вас далі. Якщо ви будете сидіти і мовчати, і просто казати: "А це нікому не потрібно, в Канаді мистецтво нікому не потрібно". Звичайно, воно не потрібно людям, які там працюють на якійсь мінімальній зарплатні і живуть тільки для того, щоб поїсти і з'їздити там, я не знаю, На море злітати один раз, то їм це не потрібно. Але навіть звичайні люди, які мають будинки, у них у всіх висять картини в квартирах. Звичайно, багато людей купують принти якісь там, щось там дешеве, але повірте, якщо б це було нікому не потрібно, то такої кількості галерей, я зараз подивлюся навіть, скільки тут галерей, то такої б кількості галерей тут би не було. Чекайте, зараз я подивлюся, мені аж цікаво стало. Цієї інформації я не знайшла, але на Google Map мені показало близько 20 галерей. Але це тільки я написала арт-галереї, незважаючи на те, що тут є різні арт-спейси, такі як ось я буду подаватися теж на виставу в Cotton Factory. Така велика була колись фабрика котону, але зараз там зробили такий великий-великий простір художній, і там художники, вони мають студії, роблять вистави і так далі, тому подібне. Звідки я знаю про це? Тому що ми приймали участь. Я писала картину на заході українському, і було три художника, два художника з Торонто, і була я. Ми писали картини, люди дивились, фотографували, а потім ті картини ми віддали в благодійність. Потім їх будуть виставляти на аукціоні, продавати, і гроші підуть на благодійність, звісно, все для України. Сподіваюся, я донесла свою думку, що якщо сидіти, нічого не робити, ніде не знайомитися з людьми, не знаходити ці зв'язки, не подаватися на різні вистави і так далі, тому подібне. Нещодавно познайомилася з художником, який художник-портретист, а він приїхав в Канаду і він одразу знайшов роботу в Торонто. Причому в нього дуже хороша зарплатня, він мені сказав. І він знайшов роботу стабільну, і він гравірує пам'ятники, він робить портрети на пам'ятниках. І він каже, ви знаєте, що на його, якби на цій посаді є тільки дві людини, які це роблять руками. І один з них вже дуже старий пан, який вже на пенсію буде йти. І він якби, це дуже цінно, тому що людина може це робити. І якби, якщо шукати, то завжди можна знайти. Мій посил. Не треба казати, що це нікому не потрібно. Якщо ви нічого не будете робити і думати, що це нікому не потрібно, це не буде нікому потрібно. Бажаю вам усім бути потрібними і робити для цього все. Якщо я не відповіла на ваше запитання, напишіть іще раз під цим відео. Можливо, я просто не можу його знайти або могла просто про нього забути. Дякую вам за те, що ви зі мною. І бажаю вам творчого натхнення, продаж і всього найкращого. До побачення!